На зв'язку з нами вже є Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках, а також представник України у політичній підгрупі контактної групи у Мінську у дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках та у дві тисячі дев'ятнадцятому. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Мальво.
От уже година приблизно минула від завершення розмови Путіна і Трампа, про яку сьогодні так багато говорять, але немає жодних якихось офіційних результатів від Білого дому. Чому так довго тягнуть?
Ой, у Трампа, пані Мальво, дуже важка задача. Це ж йому треба якось пояснити результати безрезультатної розмови. Та ще й зробити так, щоб з одного боку настращать весь світ, далі показати українцям, що він уже майже лоба розбив, працюючи над миром, а ще й е, доказати американцям, що їхній вождь найбільше дбає про те, щоб Америку знову зробити великою. І тому текст і зміст цього звернення, меседжі, які необхідно запам'ятати, вони дуже і дуже складні. Бо очевидно, що розмова затяглася, розмова була непростою. І якщо подивитися на диспозиції, з яких виходили сторони, то я взагалі не уявляю, як у тих диспозиціях можна далі рухатися. Ну а якщо ситуація така була в розмові, то це означає, що Вашингтону треба виробити відповідь фактично на блокування і тридцятиденного перемир'я, і можливості розпочати якісь переговори. І тому у Трампа задача його команди дуже складна. А якщо ще до цього додати, що станом вже на вчорашній день заяви, які були зроблені Дональдом Трампом і, зокрема, держ... міністром закордонних справ Рубіо, то вони вже вчора були несумісними, тому що Трамп казав, що у положення угоди майже, майже, майже вже допрацьовані. А Рубіо відповів, що ну просунулися трошки, але не можна говорити про те, що а, ситуація вже на стані розв'язання. Тобто навіть на такому, на найвищому рівні в Вашингтоні вчора вже були ну, позиції, які звести під один знаменник є неможливо. Відтак очевидно, що і нинішня розмова а, буде дуже складною з точки зору її викладення у вигляді заяви. Бо, як ви пам'ятаєте, спочатку сказали, що Дональд Трамп вийде до преси, а це вже заявили про те, що з'явиться стейтмент. Я щойно дивився на сайт Білого дому, то там в розділі брифінги і заяви поки що лише привітання з Днем Святого Патріка.
А от поки ще немає якихось конкретних результатів, власне, про цю розмову, цієї розмови, то так, так би мовити, довкола неї поговоримо. Вона тривала, ця розмова, більше аніж дві години. Чи це нормально для такого рівня переговорів?
Ой, я вам скажу так, пані Мальво, що в мене в житті були такі керівники, що любили говорити по телефону дуже довго. Не менше сорока п'яти хвилин навіть були такі, що для мене є великою, великим, великим перевантаженням, бо ну, телефон не для того, щоб вести розмову. Відтак, очевидно, що формат цієї розмови, яка з точки зору стандартів має вміщатися ну не більше, ніж там тридцять тридцять п'ять, ну до сорока це вже зовсім багато. А тут більше двох годин. Очевидно, що розмова була непростою, розмова була складною, а раз так, то і це означає, що і результати цієї розмови зовсім скромні. Можу сказати, що станом на початок вчорашнього дня, після того, коли Москва оприлюднила устами заступників міністра закордонних справ, інших очільників Кремля позиції, я взагалі сумнівався, що ця розмова може відбутися. Думаю, що до того й велося. Тому що вчора в середині дня вже було сказано про те, зокрема, замміністра закордонних справ Росії оголосив, що важливо для Росії не тридцять днів перемир'я, не переговори, а усунення першопричин. Пам'ятаєте, я весь час вам казав про те, що, пані Мальво, рано чи пізно Москва, Москва назве це слово. І воно вчора прозвучало. Чи акцептували його в Білому домі, мені невідомо. Але те, що було написано в статті Wall Street Journal, яка говорила про український кейс і переговори між Трампом і Путіним, свідчило про те, що ситуація майже тупикова з точки зору просування далі. Тобто, як на мене, то а, окрім, як правильно пише Wall Street Journal, що учасники обміняються свої е, люб'язностями з обох боків, навряд чи можливо якийсь рух вперед.
Також зі сторони Кремля немає якихось таких офіційних заяв. Наприклад, читаю, що сі ен ен з посиланням на російське джерело каже про те, що начебто розмова Путіна з Трампом пройшла дуже добре. І це все. Тобто це ну, поки що ні про що. Чому так? Чому з двох сторін мовчать?
Пані Мальво, справа в тому, що о, при хорошій розмові, а, як завжди, при хорошій розмові має бути спільна заява. Бо це свідчить про те, що був час не тільки по проблемах переговорити, а й узгодити повідомлення.
Як ви пам'ятаєте, після першої розмови в Ер-Ріяді було дві заяви, причому які звести докупи було просто неможливо. А, очевидно, що сьогодні теж буде дві заяви, одна вже пролунала про те, що розмова була чудова, і це зрозуміло, бо її вів сам, сам з одного боку московський фюрер, а з другого боку сам великий король Манхеттена Доні Американський. А геній цих двох осіб, він не дозволяє оточенню назвати, що така розмова могла бути іншою, ніж а, результативною і так далі. А якою вона була, а навіть не покажуть ні одна, ні друга заява, скорше за все. А як кажуть класики, що з часом стане все зрозуміло, які ж сьогодні були досягнення. Я ще раз хочу зазначити, окрім оцих люб'язностей, які вже прозвучали з одного боку, я ще не заглядав на сайт а, московського фюрера, я думаю, що такі ж самі люб'язності прозвучать з іншого боку, ну а далі і результату то навряд чи якогось очікувати.
Але оця розмова Трампа і Путіна, чи можна, яка відбулася в річницю анексії Криму, чи можна це назвати випадковістю?
Скоріш за все, це співпадіння. От, е, і про це говорилося, але що було дуже жорстоко напередодні, а в Семафорі американському, це нове агентство інформаційне, яке засновано журналістом із New York Times і менеджером із Bloomberg News, Семафор називається, оприлюднена була інформація про те, що, значить, одним із ключів розмови буде пропозиція і згода, з одного боку пропозиція, з іншого боку згода, а визнати а, територію Автономної Республіки Крим за Росією. Оце було ударом і по а, цій даті, по пам'яті, і по Україні, і найжорстокішим ударом це було по Кремлі, по кримським татарам. Взагалі <clears throat> дивно, але чим більше йде розмова на цю тему, а, тим менше є розуміння, і тут це стосується і Сполучених Штатів, і Європи, що Автономна Республіка Крим – це батьківщина кримських татар. І оце просування, і оця жорстокість, яка проявляється в тому числі в надуманості цієї тези, яка прозвучала, вона найбільше б'є по кримських татарах, тому що, ну, безсовісність, аморальність поступків по відношенню до кримських татар і імперської Росії, і Радянського Союзу, і нинішньої рашистської Росії, вона просто втрачає будь-які рамки людяності, людськості. І взагалі я, я просто не можу назвати словом прояви цього. Та ще й вдень цей в американській пресі з'являється подібне повідомлення. От мені весь час хочеться нагадати про те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році Державний департамент Сполучених Штатів Америки випустив заяву, яка слово в слово повторювала заяву, яка була зроблена Держдепом США в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році про долю балтійських держав Балтики, Литви, Латвії і Естонії. І з моєї точки зору, те, що пройдуть десятки років і нинішньому американському очільнику буде дуже соромно, і тим, хто роблять ці заяви, хто торгують а, Кримом, не усвідомлюючи, що це територія України, а ще більше, болючіше вони роблять, бо це батьківщина кримських татар. І вони навіть не згадують про те, як рашизм, тоталітаризм знущався над цим народом.
Російська сторона каже про те, що Путін сказав Трампу, що завтра відбудеться обмін полоненими сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Для нас, звичайно, це дуже важливо, але чи не виглядає це як така подача Трампу?
Це абсолютно правильне, це моральне, це, ну, тут можна використовувати будь-яку позитивну оцінку рішення, і воно відповідає е, тій заяві, яка спільна, яка була зроблена в Джидді американською і українською стороною. Цю е, заяву е, ініціювали і підтримували українська сторона і саудити, бо вони в цьому плані разом з Катаром дуже багато працювали стосовно того, щоб ці обміни відбувалися. Це по-перше. По-друге, працювали над тим, щоб повернули цивільних осіб, які були незаконно викрадені в Україні і вивезені. Так само незакон повернення незаконно викрадених і вивезених з України дітей. І е, в цьому відношенні це серйозний крок уперед і е, серйозне досягнення того, що робили і е, саудити, і Сполучені Штати Америки, і Україна в цьому плані. Тому це необхідно вітати, не дивлячись на е, все те, що там буде поруч із цим говоритися.
Згідно з інформацією російських пропагандистів, Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову Р Ф і України на тридцять днів від ударів по енергетичній інфраструктурі і начебто дав таку команду військовим. Ну, звичайно, ця інформація потребує перевірки. Що ви про це думаєте?
Технологічно це не робиться так, як воно зараз озвучено у пропагандистських засобах масової інформації, тому що ця річ вимагає протокольних дій, пов'язаних із рішеннями і наказами військових. Тобто має бути не лише наказ Верховного, а й відповідний наказ по штабу, по відповідних частинах. Має бути визначений час, коли досягається така а, домовленість, і має бути встановлена система контролю і моніторингу за подібними речами, тому що тут е, може бути все, що завгодно. Тому в цьому плані мало того, щоб просто прийняти рішення в ході переговорів. Його треба технологічно опрацювати, довести до відома, розпочати дію цього наказу, здійснювати контроль і моніторинг, щоб не сталося потім, не дай Боже, ніяких речей, які будуть показані як порушення, а насправді то буде просто провокація.
Угоди з Росією, ми знаємо, не варті паперу, на якому написані. Чи Трамп справді вірить в якісь угоди з Москвою, чи йому важливий лише такий поточний результат, а там вже далі от як складеться?
Пані Майо, тут мушу погодитися з вами. А, воно йде якраз по тому варіанту, як складеться. Напевно, всі вже чули, що сьогодні в зв'язку з провокаціями Хамасу Ізраїль змушений був відповісти ударами. А це означає, що геніальність Трампа сьогодні, в цей день, коли він а, обмінювався люб'язностями із Путіним по питанню вирішення а, війни на Близькому Сході, вона просто розтанула на очах усіх. І треба розуміти, що ключовою персоною досягнення цих домовленостей був вже той самий Стів Віткофф. Таким чином можна сказати, що там навіть не сіли за стіл реалізації другого етапу, бо там ще шістнадцятого мали розпочатися консультації по другому етапу а, перемир'я і а, звільнення заручників, а, які утримує терористичний режим Хамасу. Тобто можна сказати, що там ситуація досягла провалу, і як тепер з того провалу вибиратися, ну, навряд чи сьогодні про це хтось буде чути, говорити, бо Трампа вже там немає. Що стосується ситуації в а, зупинці агресії рашистської Москви проти України, то а, очевидно, що Трамп вже в цій ситуації знаходиться до моменту, поки не буде встановлено перемир'я.
А далі він не бачить своєї присутності. Він же казав про те, що на наступний етап буде за Європою, яка має забезпечити а, гарантії безпеки. Але цей перехід, а, про який попереджали Трампа, що він не може відбутися одномоментно, бо треба насправді розуміти, під що, під які функції будуть вводитись війська і чи будуть вони вводитися. Він неможливий до введення без присутності Сполучених Штатів Америки. Насправді це дуже серйозний екзамен, в тому числі і для е, Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, і ще більше для самого Трампа. Тому що, як ви бачите, Кремль закидає якір аж в кінець процесу. Тобто він хоче грати в Трампа в цьому процесі. Трамп втікає, він не хоче брати участі у цьому процесі і перекидає це на Європу. Тобто тут ситуація ще складніша, ніж на Близькому Сході, коли Трамп а, втер руки і думав, що всі проблеми зняті. Насправді він тільки породив додаткові проблеми, втрутив, втрутившись у ситуацію. З моєї точки зору, те, що названо поки що вами, я не знайомий із цими домовленостями, які досягнуті, воно могло відбуватися і без Трампа, і воно насправді періодично, як ми знаємо, обміни військовополоненими реалізовувалися, тому що саудити і Катар в цьому відношенні працював. Що стосується припинення обстрілів а, енергетичної сфери, то а Росія наносила удари постільки, поскільки мала відповідні одиниці, які досягали цих цілей. Мова йшла про балістику насамперед. А з чим Росія має складнощі з необхідними об'ємами випуску. Тому і там певні, даруйте, але канікули у цьому відношенні були. А активність на сьогоднішній день української безпілотної авіації, яка почала бити за тисячу кілометрів, власне, ось що змусило московського фюрера іти і погодитися на цю позицію, бо це була ізначальна позиція української сторони припинити обстріл енергосистем, припинити обстріли на морі, тому що це пов'язано із зовнішньоторговельними зобов'язаннями і шляхами доставки, особливо до африканських країн збіжжя, а це продовольча безпека цих країн, та й в тому числі окремих азійських держав і так далі. Тому тут і мотив насправді на поверхні, але якщо було досягнуто домовленості, а не це просто якісь там а, пропагандисти починають прибріхувати а, те, що, про що йшла розмова на цій зустрічі.
Але якщо вони не домовилися про повне припинення вогню, то це так виглядає, що Росія від цього відмовилася. Як це, як це сприйм-, сприймає Трамп?
Безумовно, що ті вимоги, які виставлені були Росією, вони принципово були неприйнятні. Бо це ж позиція не лише України. Більше того, як ми пам'ятаємо, Україна пропонувала по видах озброєння, по секторах там, і так далі зупиняти вогонь. А це Сполучені Штати Америки наполягали на всеохоплюючому припиненні вогню. І те, що трапилося, якщо це не брехня, бо, пані Малю, тут треба розуміти, що зараз буде багато чого звучати в ефірі, то це лише підкреслює те, що досягнення у цьому переговорному процесі вельми скромні. А це значить, що ми не вийдемо навіть за межі перемир'я принципового як такого, тобто те, що називається в міжнародній класифікації ceasefire. Це тактичний інструмент в руках Кремля, який обезпечить свою енергетичну систему, щоб нарощувати в тому числі і торгівлі е, світлими паливно-мастильними матеріалами і так далі. Тобто це явно гра в одну сторону, явно гра в одну лузу. Хтось скаже про те, що це так само а, захистить українську енергосистему. Ну, я би рекомендував цим людям, просто подивіться, будь ласка, які об'єкти на території України а, лишилися в цьому відношенні, окрім атомної енергетики. Тобто, ну, хіба що ви скажете, що трансформатори, і я мушу з цим погодитися.
Знову ж таки, російські пропагандистські ресурси повідомляють, що російський диктатор заявив президенту Сполучених Штатів Америки про необхідність зупинити мобілізацію в Україні та переозброєння Збройних сил України у разі перемир'я. Це, звичайно, очікувано, але от чи Трамп може погодитись на такий варіант?
Справа в тому, що те, що погодитись, на що може погодитись Трамп, не означає, що погодиться Україна. І це треба чітко розуміти. А вчора трапився унікальний випадок на брифінгу у Білому домі, коли е, піднявся журналіст і прес-секретарці Білого дому Каролін Левіт задав питання. Пані Каролін, а оце тут розказують у Вашингтоні, що там уже домовилися про те, що будуть говорити про території, про електростанції. А ви не могли б сказати, коли Україна і президент Зеленський уповноважував Дональда Трампа на, Трампа на ведення таких переговорів? А вона не знала, куди подітися. Тому треба розуміти, що те, про що ми з вами говорили неодноразово, що в цій ситуації дуже багато залежить від того, як буде себе вести, як дотримуватися норм міжнародного права і Конституції України українське воєнно-політичне керівництво. Це дуже важливо. Бо одна справа – це заява і в рамках е, діалог в рамках цієї заяви, бо вона погоджена українською і е, американською стороною. А зовсім інше – це те, про що ви зараз сказали. Там таких позицій немає. І тому, що б там не доповнював чи обговорював а, фюрер із королем Манхеттенським, воно можливо з точки зору ре- реалізації лише в рамках того, про що йде мова в заяві. Все інше, ну, даруйте, але це ніякого відношення не має до заяви стосовно зупиняти там мобілізацію, припиняти постачання озброєння, обмін розвідінформацією і таке інше. Це вже зовсім інше. І тому е, навряд чи, та я згоден, переконаний у цьому, що це буде прийнято і акцептовано українською стороною. Просто е, так делікатно треба пояснити нашим партнерам, що е, ви були уповноважені на розмову в рамках заяви. А тридцять днів – це ваша ініціатива. Ви від неї відмовляєтесь. Ми тактовно, ми відмовляємося від вашої допомоги в цьому плані.
Ну, часто Трамп озвучує прямо наративи російської пропаганди. Це свідоме таке підігрування Путіну, аби отримати від нього більше під час якихось домовленостей? Чи він справді в це вірить?
Ну, Трамп, як я вже не одного разу казав, взагалі не володіє інструментом стратегії. Він тактик. І тому, якщо подивитися на ці дні, то тридцять днів він забував, чи говорив про території, про електростанції. Там е, варто було задати питання. Взагалі, е, ви, пане президенте, заяву дивилися, на що вас уповноважили? Він починав розказувати про речі, про космос, згадувати там Ілона Маска і, і так далі. Тобто е, він говорить те, що йому спадає на язик, потім він це в цьому себе переконує, а, а потім починає пояснювати це глядачам і слухачам. Давайте проаналізуємо з того, що сказано учора було. Те, що він рятував з оточення українських бійців, він так і не пояснив, звідки він взяв інформацію про те, що а, на Курщині були оточені українські підрозділи. А наступні речі, які він декларував, це, власне, те, що домовилися вже по угоді, але його ніхто не уповноважував домовлятися про угоді, тим більше торгувати територіями України. А, і так буде без кінця продовжуватися. Тому десь воно співпадає із Москвою, і це ще посилюється за рахунок того, що це когось дратує і це починають аналізувати. Але в більшості своїй Це знаходиться лише в голові самого Дональда Трампа. Точно так, як я сказав, що вчорашній день, якщо перебрати, то його позиція і позиція держсекретаря вже не співпадали. І це були, скажімо, фантазії самого Дональда Трампа з бажанням себе переконати в тому, що так може бути. Але навіть побіжний аналіз говорить про те, що він мав провести переговори в рамках заяви, яка була погоджена сторонами. А як виявляється, зараз, е, ну це якщо відповідає дійсності, знову ж, тут треба бути максимально обережним і точним. Якщо говорили про, про щось інше, бо, може, говорили лише в рамках того, що було озвучено у заяві. І оце співпадіння періодично, воно є просто а, наслідком бурної фантазії і уяви. В зв'язку з тим, що в нього дійсно присутні певні диктаторські замашки, ну так очевидно, що це буде співпадати в тому числі і в тональності, і в змісті із московським фюрером.
Також є інформація, що сторони домовились розпочати технічні переговори щодо реалізації режиму припинення вогню на морі, у Чорному морі. Чи може це означати, що все ж таки важко йшли ці переговори, тому що поки що ми говоримо лише про от технічні моменти пропрацьовуватимуться, ем, тобто до реалізації далеко.
Пані Мальво, це, пані Мальво, це власне те, що я вам казав, коли ви заявили про обстріл енергетичної системи. Я казав про те, що мають сісти люди за стіл, все це проговорити, визначити чітко час, підготувати накази, визначити, коли буде це оприлюднено, який буде здійснюватись контроль. Це, власне, технічна сторона питання. Тому я сказав, відповідаючи на це питання, що це не може бути завтра чи вже зараз. Це може бути після того, коли будуть опрацьовані ці технічні питання. І як ми бачимо, тут присутня реалізація української позиції. Ну а якщо бути точним у цій ситуації, чесним перед усіма, то це позиція, яка опрацьовувалася британцями. І не випадково, пам'ятаєте, ми говорили по підсумках зустрічі в Джидді, я казав про те, що а, а, роль британців і німців і французів у цій ситуації, підготовці Джидді і підготовці української позиції, вона дуже, дуже і дуже була значуща. Вони великі молодці, тут треба віддати їм належне.